Будемо розбирати типи дихання, які ми використовуємо зазвичай в кундаліні йозі, у звичайній йозі. Почнемо з самого такого основного глибоке повільне дихання. Ми завжди робимо вдих через грудну клітину. Да? Я вас зараз запрошую покласти руки ваші на живіт, заплющити очі і відчути, як на вдиху живіт надувається і на видиху притискається до хребта. Вдих, живіт надувається, повітря заходить в живіт і на видиху притискається. На вдиху ми розширюємося по вертикалі, по горизонталі, а на видиху витягуємося по вертикалі. Да, ви можете прям відчути так, якщо ви відтягуєтеся, маківкою тягнетеся вверх. Кілька глибоких вдихів, видихів. Повільно, не поспішайте. І зараз покладіть руки на ребра. От якщо ви дівчина і носите, да, спідню білизну, лівчик, бра, то там, де нижня кордон, на нижні кордони ваших ребер. І так само відчуваєте, як на вдиху розширюється спочатку живіт, потім піднімається грудна клітина. Давайте ще повільних кілька таких вдихів. І перемістіть руки на задню частину спини, на задню частину грудної клітини і зробіть ще два глибоких вдихи. Спочатку живіт, потім грудна клітина і повільний видих.
Перемістіть руки знову на живіт, глибокий вдих, затримка дихання. І підтягніть м'язи ануса, промежини, пупочка. Це ми робимо кореневий замок, затримку дихання. З видихом розслабте живіт. Підписуйтеся, залишайтеся зі мною, ми будемо розбирати техніки дихання кожен день.